Ах.
Так, Адепт.
П'ят- п'ят- п'ятнадцятий?
Ні, ні, не, <clears throat> блін, от, а, я...
А, шістдесят, о боже мой, оце
Вокаліст у них ще такий бородатий, чо- чо- чорна борода.
NSYNC, конечно, пф, ты чё?
Та знаєш, ну знаєш, знаєш.
Вообще без понятия, вот просто сразу.
Так, з вами був Олександр Droptape, побачимося. Сьогодні вже п'ятий випуск quizweekend, і в гості до мене завітав Олександр Droptape. Ви можете знати його за прекрасним каналом droptape, в якому він постійно розповідає про метал, про наш метал, метал закордонний. Так що ми вітаємо Олександра.
Всім привіт.
Якщо ви вперше бачите дану рубрику, то зараз я швиденько вам поясню умови даної вікторини. Буде три етапи. У першому представлено десять запитань. За відповідь дається п'ять балів. Другий – десять пісень. Треба відгадати виконавця та назву пісні. За відповідь два бали. Третій – десять інструментальних фрагментів. Знову треба відгадати виконавця та назву пісні. За відповідь три бали. На відповідь та відгадування дається сорок п'ять секунд. Максимальна кількість балів сто. Тепер ми можемо переходити до основної частини. З вами канал Reprise і це рубрика
Quizweekend.
Мгм.
Який український співак виграв один мільйон гривень у програмі «Перший мільйон»? Час пішов.
М, вообще без понятия, вот просто сразу кажу, я не знаю.
Ну, дивіться, е, блін, як з чого почати?
<laughs>
Це дві тисячі п'ятий рік, і це музикант, ну його всі знають. Він раніше там їздив у тур підтримки тодішнього президента, який, який це третій? Третій президент, так, третій президент. Їздив з гуртом своїм, це гурт дуже популярний, він з дев'яностих років, вони зі Львова, вокаліст дуже легендарний і от, блін, ну що ж тобі ще сказати, як тобі підказати?
Ну, вообще, ну, тут я кажу прям, о, взагалі без варіантів. Знаєш, у мене, короче, був, типу, знаєш, я просто можу перечислять там якихось, знаєш, то я не знаю, ві від Кузьми, то, я не знаю, до якихось Океан Ельзи, блін, я даже не пам'ятаю, як його звуть.
Так, о, таке Нельси, це Вакарчук, час вийшов, блін, ну.
Во, Вакарчук, бачиш, ну, я кажу, у мене просто був варіант, що просто перечисляю і там в когось попадеш. <chuckles>
Друге питання, в якому гурті співав Джастін Тімберлейк? Час пішов.
NSYNC, конечно, пф, ты чё? Я обожнюю NSYNC.
I fucking love it!
Боже, я вже, бачиш, старий, я, короче, навіть і не всіх згадаю, можливо, тільки трьох з цього гурту. <chuckles>
Пісня якого гурту грає на початку епізоду під назвою Pre-Hibernation Week мультсеріалу «Спанч Боб Квадратні штани»?
А, "Мастодон"? "Мастодони" ж, да, правильно?
Е, ні-ні-ні-ні-ні.
Нет? Чи а, ні ні, це подожди, я їх путаю з цими, скажи, з овощами, чи що то.
Е, це гурт, дивися. <laughs>
А, подожди, а "Спанч Боб", а "Спанч Боб", а, боже, а я не пам'ятаю, якщо чесно.
Е, Дивися, американський гурт е, з вісімдесятих років, він розпався, ну, там, через трагедію у двохтисячних. Це грув метал, і в тебе є, ну, от, частково, в принципі, про цей гурт в тебе є відео. Ми тільки що говорили.
"Пантера", хочеш сказати?
Так, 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 Пантера.
Серйозно?
Так, Пантера.
М.
Ну, ти, ну, ти не повіриш, ти відгадав за там нуль цілих одну там соту, ну, бо ти ті ж тільки-тільки.
Прикол. <chuckles>
Ну, молодець, красава, що так відгадав. Які два гурти мають по дві перемоги в номінації «Найкращий метал-альбом» за версією Бума? Час пішов.
О, знову таки без поняття.
Е, ну, дивися, це метал екстремальний, це блек.
Ваще.
Е, блек і ще такий приблокований жанр.
Блін, ну я, короче, з українського блека, в по-моєму, хорошо, якщо тільки два гурти знаю. А Ва White Ward взагалі вважаються блеком, чи це як <unintelligible> Ну, от бачиш, я кажу, просто отак називаєш, короче, перше, що в голову приходить, а далі там якось по накатаній.
Так, так, це White Ward, один гурт є.
<laughs> Боже, як там, щось там Мортум, Но Nocturnal Мо Mortum, правильно?
Дивися, ще один гурт.
Це ж тоже вроде б блечина, да?
Ні, Блочина, так і це ж харківчани.
Ну от, бачиш, всё от.
П'ять секунд. От недавно тільки давав цей гурт концерт у Києві. А, час вийшов. Це тисяча дев'ятсот чотирнадцять. Чув?
Да, я хорошо, я три знаю, от я просто про них забув. <laughs>
Ех, ну що, п'яте питання. Хто став другим переможцем на пісенному конкурсі Євробачення від України?
Та твою ж ти це Євробачення. Дру другий переможець, да?
Так, шістнадцятий рік.
шістнадцятий переможець. Е, боже, шістнадцятий. Хто у нас від шістнадцятого був? І дев'ятнадцятий пам'ятаю. шістнадцятий. М, подожди, м, Дж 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 Джамала в шістнадцятому чи ра раніше?
Так, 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 Джамала, це Джамала.
Джамала, да? Ага.
Джамала. Так, ти відгадав. Восьмий альбом цього гурту розійшовся тиражем близько у п'ятдесят мільйонів проданих копій і є другим у списку найпродаваніших в історії музики. Він тримався в хіт-параді Billboard двісті протягом сімсот сорока одного тижня та декілька разів його очолював. Також цей альбом вважається найуспішнішим в історії гурту. Питання, що це за гурт та як називається цей альбом?
Восьмий, да, кажеш?
Так.
Оце прямо мене з толку збиває. Так, значить, Металіку, Pearl Jam відкидаємо. М, вони
Е, ні, це от е, шістдесяті. Альбом, сім...
А, шістдесят, о боже мой, оце там.
альбом сімдесятих років. Це дуже, ну,
Ух ти ж, ёлки-палки, я, ну, не знаю, тут просто знову таки чимось там перечислять всякими "Бітлсами", типу того, я я я <clears throat>
е, британський гурт.
У них басист дебіл, який тут топить за... Я...
А, боже мой, я поняв. Це, виходить, це ці, боже мой, Пі- Пі- Pink Floyd, да?
Так, Pink Floyd, е, Pink Floyd, так, це Pink Floyd. Може, альбом назвеш? Бо ти...
Е, Восьмий, ні, слухай, я прям, ну, помню. Ну, і- як воно?
Це The Dark Side of the Moon.
Да, Dark Side. Ну, я ж кажу, що можна просто цей, ну, я навіть їх роки, насправді, от мене спитай.
В якому році Металіка відіграла перший і останній концерт в Україні?
П'ятнадцятий?
<laughs> Ні-ні-ні, от, блін, а.
Ну, я не пам'ятаю, коли вони приїжджали.
Це було в дев'яностих. Ну, тобі підказка.
дев'яностих?
Так.
дев'яностих?
В дев'яностих вони приїжджали до нас, так, і ос-, ну, перший і останній раз вони... До речі, там було дуже мало людей.
Ні, я не знаю.
Е, ну, давай, ну рік хоч вгадай, двадцять секунд, є.
Перший.
Блін, ну ти перший сказав, а, ну, блін, ну навпаки.
Та я без поняття, я кажу, це просто зараз буду угадувати.
Добре, це тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, двадцять сьоме червня.
Я взагалі узнав, що таке це ніхрена собі, ну. <laughs>
Скільки українських гуртів на цей час підписано на австрійський музичний лейбл Napalm Records?
Ну, хто там підписаний? Мо- Мо- Мотанка, Джинджер. Е...
Е, дивися, Мотанка, мабуть, зараз ні, Джинджер є.
А от я ж хрен, а хрен його зна, а, а подожди, а Напал, а ці Stoned Jesus, вони перепис, вони ж, по-моєму, підписались?
Джин... Е, бу-, були зараз теж якась лажа у них. Ну, добре.
От бачиш, я ж кажу, хрен його зна. Ну давай, от, ну, в, в районі трьох-п'ятьох отак от назву, ну, чесно, я без поняття, хто зараз відписався, хто відписався. Хай буде п'ять. Просто так, пальцем в небо.
А, ну, не, не п'ять. Ну, м, так.
Менше, да? <chuckles> Більше. <laughs>
<laughs> Ну, менше, менше, так.
Не, не, невже три?
Ні, ні, не, <clears throat> блін, от, а, я, я ж думаю, знаєш, три, п'ять, чотири секунди і назви, назви, ну давай.
Що, ну, ну, чотири, бач, візьму посередині.
Так, ну, чотири, чотири гурти.
<laughs> Це просто було таким гаданням.
І у нас у сухому залишку залишається Ігнеа, Списи, дев'ятнадцять чотирнадцять та Джинджер.
Хто зараз? А. А, і чотири, ну да, бач.
Ігор Сидоренко – це співак українського гурту...
Ага. Stoned Jesus.
Так, Stoned Jesus. Так, за одну секунду пюнь, є п'ять балів.
Мгм. Не, так, не зря їх згадали, да? <laughs>
У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році вийшов американський комедійний бойовик під назвою «Гм-гм». Також у цьому році вийшов альбом саундтреків цього фільму, у тому числі сингл гурту ей сі ді сі Big Gun, який є одним з головних треків у фільмі та цьому альбомі.
О, боже, це...
У кліпі на цю пісню, так зараз, зараз, <laughs> на, на цю пісню Big Gun знявся актор, який зіграв головну роль у даному фільмі.
Я понял, мгм.
Питання, що це за фільм?
Ну, Last Action Hero?
Так, це останній кіногерой.
Who the hell are you?
Don't shoot me. I'm Danny Madigan. I'm a kid.
Знай, наші ночі чорні, як.
Мені хватило буквально пару секунд, щоб я сказав: "Я не знаю, що це".
Е, блін, ну дивися, ти. <laughs> Ну давай, сорок п'ять секунд є. Це, ну, звичайно, це український гурт. Е,
М, почув.
що тобі ще сказати? Зараз вокалістка з цього гурту виступає одна. Я щось не бачив, що інший член гурту.
А, значить, це ж щось з Vivian Mort, да?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це е, от вокалістка, вона, як я читав, вона починала з джазу, голос вони, вони.
Одна.
А, і вона, до речі, в двадцять другому році була однією з ведучих на Євробаченні, яке було в Британії. Ну,
Ай, всьо, я поняв, про кого ти. Це як там, Саніна, да?
так, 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 і гурт.
Боже, а як же її гурт називається? Зараз я згадаю, всьо, ти мене прям навів, тільки щось та щось там The, м, Hardkiss, воно?
десять секунд, давай, є. Так, так, це Hardkiss, так, молодець, є.
Окей. Ясно, це у нас HIM.
Так.
Трек називать? Це Дж Джо а, Дж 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 Join Me In.
Так, звичайно, це треки, треки гурт ти ж повинен назвати. Так.
Оновлюю все і знову несе.
Знову таки пару секунд, і я не знаю, що це.
<laughs> Е, добре, блін. Ти пам'ятаєш, мабуть, старий такий гурт, там було двоє людей, вони співали російською, у них ще пісня є така стара-стара, там декілька старих пісень, що ти там натягни на голову, там, і, і от. Я ж не буду повністю називати тобі пісню.
Ну да, ну, і мені здається, що давай, короче, отут прям
Це Сергій Бабкін.
О боже, ні, та ну ти чо, я б навіть з підсказками, ну, ніколи б не вгадав.
<laughs> Добре, пісня «Пробач».
Commiserating. Say it ain't so, I will not go.
О, блін. Це, короче <laughs> ти знаєш, хотів сказати, я, короче, зараз сам себе, короче, зараз найобую, бо, е, хто хтось, короче, з них. Давай, короче, почну з Sum forty-one.
Е, так, ну далі. Далі, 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 ще, ще є, ще.
Боже, я вони там Sum forty-one, Blink, да, як хто там ще може.
Так, так, Блінк, Блінк, Блінк.
Blink, от я кажу, що бачиш, я таки зразу задумався так. А от пісню, боже мой, а от пісню
Ну, кліп там ще пародійний, вони то на літаку, то там.
А, мабуть, просто не згадаю, так що давай зупинимося на тому, що да.
Добре, пісня називається All the Small Things.
Да, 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 да.
М, це я знаю, но щас.
Давай, час пішов.
Я забув.
<laughs>
Щас. Ні, я я ні, я оцю оце я точно знаю, но це гу гурт, по-моєму, да?
Та знаєш, ну знаєш, знаєш. Гурт, гурт.
Гурт. Ага. Боже, і короче, у них є пісня про Бобік чи щось типу того?
Е, ну, я, мабуть, так.
Чи це
Ну, назви, може, тебе зараз крутиться на язиці.
Е, зараз, ну, блін. Там сорок п'ять секунд, да?
Вже десять секунд.
Ну, я точно зараз ти мені скажеш, я скажу: "О, точно воно".
Ну, бумбокс наодинці.
Е, подожди, бо не не "Бумбокс", не "Бумбокс"?
Бумбокс, бумбокс.
О, yes. <gasps>
Знаєш, так?
Да, боже, було просто на це ж на них ще Paradise, да, робили кавер, а тільки от згадать би згадать.
Британський гурт, співає чоловік.
А я по поняв поняв поняв. Боже, на кого ж вони кавер-то робили? Боже, я знаю цей трек. Мгм.
Е, в двохтисячних була популярна каверна версія цієї пісні, так семпл там е, в те, більш там і ді ем, техно.
Боже, у мене просто, типу, я от, знаєш, типу, згадую ці британські гурти, х ну, не британські, дев'яностих, хто там, короче, у нас, е, Депіші були були.
Так, так.
Депіші, да? Чи не Ні, подожди, я просто хто там ще, а, Арі R E M, е, хто там у нас ще, на кого можна.
Та, е, ні-ні-ні, не Depeche Mode, десять секунд.
Блін, слухай, я, мабуть, не згадаю. Знаю, но не згадаю, мабуть, по-любому.
Bronski Beat, Small Town Boy.
Yes, точно.
Моє серце палає.
Так, окей, щось знайоме.
Дуже знайомо.
О, дуже знайомо, дуже. Я не знаю, у мене просто от тільки одна якась думка, я не знаю, Пономарьов якийсь, може.
Так, Пономарьов, Пономарьов є.
Вот, бачиш. Кажу, у мене або отак от працює, або не працює, ну.
Пісня, ти, ну, ти знаєш, сто відсотків.
Ні, пісню точно. Ну, я не знаю, "У вогні палає". <laughs>
Ні-ні-ні-ні-ні. Е, ну, як...
Пісню не назву.
От я б сказав... <laughs> Ну, от я, знаєш, <laughs> я можу, я можу допомогти, я, знаєш, дружині, я там своїй кажу, там, мамі, ти кажеш, там, я тебе, там, що...
Ко коха я тебе кохаю, що це назву Я я не знаю, ну, чесно кажу, я просто
Ну, ну, не, не кохаю, а ще. <laughs> Ну, дев'ять секунд, ти ж можеш, можеш, пуляй, пуляй, кажи, давай, пішов, мозковий штурм.
Ну, я тебе, ну, не знаю, ну, точно, короче, у нього і не "я тебе уб'ю", правильно?
<laughs> Ні, ні, так, ну,
Тоді в мене тільки один варіант, не знаю, кохаю, люблю чи що там може бути, я не знаю.
я люблю тільки тебе, пісня називається.
А, ну я
Things on your chest, you need to confess. I will deliver, you know I'm a forgiver.
Е, Depeche Personal Jesus, да?
Так, так, е.
Що я тебе любила сильно шкода, що ти пустив усе за вітром, шкода.
Ти знаєш, у мене навіть таке відчуття, що я що я знаю. <chuckles> Но я да, але але не згадаю, от вообще, мені здається.
Та знаєш.
Ну, якщо там можеш ти от своїми нав наводками.
От тобі підказка. Так, дивися, підказка. Ця дівчина, жінка, співачка, де, ні, декілька разів брала е, участь у Нацвідборі на Євробачення.
А, це вона, це не гурт, ага, хоро Мені мало про що це каже, ну, я не знаю, ну, хто там, короче, міг брати. Я от знову таки пальцем в небо, я не знаю, Ті Тіна Кароль якась.
Е, а, ну, не те, не Тіна Кароль, а на те у неї починається її сценічне ім'я.
На "Т". По-любому знаю, но не скажу.
Це Таяна, пісня називається «Шкода».
А, я поняв, ні, я б не згадав. По-любому знаю, но не скажу.
Ти знаєш, ну, давай такі жирну тобі підказку. У них Bad Vibration, там ще була пісня, там в шістнадцятому чи якомусь там році кліп такий був цікавий. Вокаліст у них ще такий бородатий, чо- чо- чорна борода, густи, густе таке волосся у нього.
Чорна борода, густе волосся. Я знаю цю пісню, але от знову просто в мене вилетіло і таке.
<laughs> Так, це гурт A Day to Remember, і пісня називається Last Chance to Dance.
А, всё, да, точно. Ну, я кажу, що от чую, що типу, да, знаю, но не згадав. Я я я знаю, я не знаю, а Атак Атак, е
Е, ну, поряд це шведи. Давай тобі підказку одразу даю.
Шведи, боже, ну хто там у нас ще шведи? Адепт.
Так, Адепт. Пісня.
<chuckles> Це сразу фонарь. <chuckles>
<laughs> Ну, добре, тоді, якщо хочеш, можемо не гаяти час. Ну,
Да, да, мені мені подобається так. Я кажу, знаєш, мені отак, що от як с дві-три секунди, всё, поехали, да, ні?
добре, це Адепти, е, пісня називається An Era of Treachery.
Та твою мать. Там там там, блін, що це у нас, короче, це з бі з бідонів,
Український гурт, давай.
Український, я поняв, Трутафи?
Так, Трутав, пісня.
Yes, я ж чую, що да, щось щось знайоме.
Пісня, пісня ж, ну, вона як е, свіжа стара пісня.
М, кажу Я поняв, боже, ну я теж назву, м, мене хай Ромчик не не цей, по печухі не відіб'є.
Отут, мабуть, важко.
Е, американський гурт, у них такий більш фанк, знаєш. І вони два альбоми випустили за рік, до речі, у двадцять другому році.
Це, це тоді Red Hot Chili Peppers, да?
Так.
Мгм, но пісню теж не скажу.
І пісня називається By the Way.
By the way. А, точно, да. Ну, я так і давно чув, що. Е, Телема.
Так.
А от пісню теж не пам'ятаю.
Ну це ж з епіхи нової, якщо не помиляюся, так.
Треба просто бачиш, зараз ти будеш перечисляти гнів, страх, типу того, ну, просто.
Ще, ну давай.
Ну, та ну так не прикольно вже бачиш, ну, так що ні. Я, я вважаю, що треба повинно бути все чесно.
Ну, дивися. Пісня називається «Я не згорю».
Твою ти мать. Ти, мгм, мгм. <clears throat>
Канадський гурт, якщо не помиляюся.
Та я пам'ятаю, зараз я згадаю. Ну, мені на думку спадає мгм, е, Three Days Grace якийсь.
Е, ще, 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 ще.
Не попав. Хто там у нас ще є? З Кан... ну, з Канади, з а- а- альтушок.
Це, знаєш, гурт, який всі ненавидять. <laughs>
Nickelback, що ли?
Так, Nickelback.
Ну, я пісню не скажу.
Пісня називається Saving Me.
Б-б-б-б- Erai?
Так, Рай.
Пісню теж не згадаю. Вибачте, пацани, я ж кажу, бачите, що я знаю всі, як ви звучите, я знаю це, но пісню. А, подожди, ага. Може, і згадаю. М, Ну, це, коротше, сингл, ми ще не його випускали, на нього кліп знімали.
Е, був сингл, був кліпом, так і...
Ну, да, но пісню от хоч би як з Телемою, бачиш, я просто ну, не сп... А пісня, назву?
Е, Подих.
Точно. Тяжко.
<laughs> Український гурт.
Я о, щось даже, я, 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 блін, що це може бути?
Леген...
Я точно, я, я точно.
Легендарний гурт.
Що-що?
Легендарний український гурт.
Ще й легендарний.
Ну дуже. Ну ми от, ти знаєш, назву цього гурту ми от ще згадували у цьому випуску.
А, White Ward?
Ні-ні-ні-ні.
А кого ми ще згадували?
Ну, з дев'яностих, двохтисячних, двохтисячних.
дев'яностих. Боже, я вже бачу забув, кого ми згадували з дев'яностих, я не знаю.
Ну, перше питання, ти не пам'ятаєш, про кого ми казали.
А, блін, як там я кого перечисляв? Я Ва- Вакарчук і Скрябіни?
Так, так, ну тільки ж Вакарчук, це що, хто?
Вакарчук, а в яку там Океан Ельзи, що ли?
Так, Океан Ельзи, три секунди пісня...
Я- Якщо на- назва пісня «Не питай», то я не знаю. Ну.
<laughs> Ні, пісня називається «На лінії вогню».
А, я знаю, що це, але
Американський співак дуже легендарний.
Та я я я я я знаю, но я я я не <clears throat>
Е, Nine Inch Nails, це пісня Nine Inch Nails. Ну, блін, ну це така, блін.
Це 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 Подожди, це це Х Hurt, да, виходить?
Так, пісня Hurt.
А, подожди, а хто тоді? Я просто пам'ятаю, що на неї це кавер же ж робив, значить, це, як я поняв. Подожди, е, пісню Nine Inch Nails, а хто ж її тоді каверив? А, бачиш, я забув. <laughs>
Дуже популярний там в шістдесятих був, сімдесятих, блін.
Та я поняв, я поняв, про кого. Дж Джонні Кеш?
Так, так, Джонні Кеш, yes.
Yes, yes. Е, так, я знаю, що це, подожди.
Угу. Український гурт.
М.
І цей альбом ще виграв на бумі найкращий метал-альбом.
Ой, дев'ятнадцятий, да, кажеш?
Так, дев'ятнадцятий рік, двадцять секунд. <clears throat> Давай, одеський гурт.
А. Да, оце буде обидно, бо я н знаю, но я не помню.
Одеський гурт, це таке, ну, екстрим, ну, я, м, такий, чо, чорний метал.
п'ять White Ward, я не знаю, блядь.
Так, так, White Ward.
<laughs> Блін, я як хорошо, що у нас не так багато гуртів, щоб <chuckles> ну просто опять-таки.
<laughs>
А, ну да, да, всё, я згадав тепер, да.
Так, це, до речі, моя улюблена пісня Poisoned Flowers of Violence.
От знову таки, я я я я пам я знаю, що це, ну. <chuckles>
<laughs> Ну так кажи, давай, там, там.
Ні, я говорю, я знаю, но я не помню, ну. <chuckles> Е, щас.
Дуже легендарна пісня, це альбом, от, ти знаєш, там, усі, мабуть, усі пісні, там, бенгери, ну, справжні.
М, да.
Тупо альбом хіти, хіт, там перша пісня хіт, друга пісня хіт, третя хіт, всі хіти.
Це це щось девяно це щось дев'яностих, правильно?
дев'яностий рік, дев'яносто перший.
Дев'яносто пе дев'яносто пе перший, це мі "Металіка", вона?
Так, Металіка і пісня дев'ять секунд.
Але й пісню, це ж типу що щось з чорного альбома, но я його слухав.
Так, чорний альбом, п'ять секунд, ну може, не слух.
Пісню не згадаю. Знаю, но не згадаю.
А... Це пісня Unforgiven.
Unforgi ну, блядь, да. Хто мет хто "Металіку" слухав років п'ятнадцять тому? Я, привіт.
Саша, може, хоче щось сказати для глядачів, для своїх глядачів, для наших загальних глядачів.
Ах.
Так, з вами був Олександр Droptape, побачимося. Олександр пішов курити, але я додам там пару, декіль, декілька слів для вас, глядачі. Підписуйтеся на канал Олександра, підписуйтеся на мій канал, дивитеся відео Олександра, мої дивіться, ставте лайки, вподобайки, що хочете, підтримуйте Збройні Сили України, не будьте дупами, не знаю, рятуйте тварин, допомагайте тваринам, допомагайте всім, кому можете, і на все добре. До побачення.